Почну з себе. Доброго дня, колеги. Сьогодні ми зібралися для того, аби обговорити таке питання, наскільки для нас є різноманітним поняттям книжкове молодіжне середовище. Саме зараз в Україні проходить тиждень дитячої та юнацької книги. І, напевно, саме тому ми от ініціювали такий діалог між бібліотеками України. І ну, чи взагалі існує сьогодні в Україні таке поняття, як українська молодіжна книга, українська молодіжна література? Як ви вважаєте? Якісь ваші пропозиції, твердження? Ну, чи існує сьогодні українська література для молоді, от, як, як такий окремий напрям? Як ви вважаєте? Доброго дня, колеги. Сьогодні ми зібралися, аби говорити питання. У нас є різноманітні поняття. Так, колеги.
А тепер чуєш?
Так, Женю, я тебе чую, а Запоріжжя, будь ласка, ви нас чуєте?
Так, чуємо, чуємо.
Чуємо.
О, ну, е, ну як я почала говорити, ну, ми зараз е, маємо з вами обговорити таке питання. Українська молодіжна література, е, ну, взагалі, е, молодіжне середовище книжкове, е, якісь ваші напрацювання, можливо, якісь ідеї, ну, проекти. Я знаю, у вас багато в кого є цікаві молодіжні проекти, саме з читанням, саме пов'язані з літературою. Тому, ну, будь ласка, висловіться. Ну, от я пропоную зараз для Запоріжжя розказати, у них дуже цікавий проект є, то думаю, так, слово.
Добре, дякую. Добрий день. Ви нас чуєте?
Так, чую.
А що стосується молодіжного книжкового, власне, літературного середовища, можемо розказати про наш проєкт. У нас на базі бібліотеки діє проєкт «Літературна середа». У квітні вже буде півроку цьому проєкту. В чому сутність? Раз на тиждень ми збираємося, власне, по середах в бібліотеці з молоддю. Ми спілкуємося на тему літератури, ми читаємо вірші, читаємо власні вірші і вірші улюблених поетів, або можемо читати прозу. Тобто, по суті, ми таким чином формуємо на базі Запоріжжя а, таке от молодіжне середовище людей, які зацікавлені літературою, які пишуть самі і які діляться своїми думками і враженнями. Як показує досвід, дуже популярний проєкт, бо на початку у нас приходило там десь до десяти, наразі учасників, наразі в нас приходять двадцять-тридцять щотижня. От, тому, як наша думка, літературне середовище молодіжне, воно існує і воно може розвиватися. Проблема, можливо, полягає в тому, що не всі зацікавлені або не всі вмотивовані до читання, але тут можна говорити про багато проблем, це буде в галузі і освіти, можливо, там, і так далі. Ось. Вчора в нас пройшов ще один захід, це Букслем. Власне, так, започаткували його Ганна Дворна, це саме проєкт нашої бібліотеки. Його сутність полягала в тому, що ми обговорювали книжкові новинки, презентували їх у вигляді слему і потім формували власний читацький рейтинг. Також у нас дуже було багато молоді на цьому е, заході, і, як показали результати цього, людям хочеться читати, молоді, власне, хочеться читати, їм цікаво. Ми обговорювали книжки, які були новинками, були презентовані на останньому форумі видавців у Львові. Це були і українські автори, і зарубіжні, і було дуже приємно те, що молодь цікавиться книжками, і не було жодного, хто був би байдужим. Тобто ми обговорювали там і тематику, і оформлення книжок, і кожен мав право висловитись, і так далі.
Наразі через технічні моменти нам Запоріжжя не може нормально доказати про свій проект. Бачу, вони відімкнулись десь щось трошки в нас з інтернетом проблеми.
Так, Олено, ви е, продовжите розповідь, да, бо трошки, трошки нас затормозила наша розмова.
Так. А, так, я,
Да. Дуже, дуже цікаво, так.
я не знаю, на якому моменті там <laughs> перервався зв'язок. Я, власне, говорила про букслем, який був, був у нас буквально вчора.
Так, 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 ну це, це ми чули.
Так, так. У нас знову ж таки проблеми. Зараз ви нас чуєте?
Так, да, все нормально, ви можете говорити.
А, вже нормально, бо у нас так зображення дуже-дуже.
Так, да, все поки, так.
Так.
Ну, я скажу так, особисто я е, на ваших е, ну, літературних середах не була, так слідкую за Фейсбуком, фотографіями, і е, ну, буквально декілька тижнів назад е, я бачила, як люди збираються.
Тож, власне, угу.
Я була у вас один день в вашій бібліотеці, але ну, через те, що я вже мала від'їжджати, я не змогла бути присутньою на цьому заході, але я бачила, як збирається молодь. Всі приходили такі радісні, щось там такими листочками, там вже вони готувалися до, ну, я так розумію, це е, молодь читає вірші свої.
Так, молодь читає вірші і власні, і улюблених поетів. Ми встановлюємо певну тематику на кожен вечір. Це буде, от, наприклад, у нас сьогодні буде середа присвячена темі подорожі, там, мандрівки і так далі.
Так.
Минулого разу у нас середа була присвячена творчості Ліни Костенко, до її ювілею. Тобто ми щоразу ставимо певну тему і, відповідно до неї, учасники готуються.
Ну, так. То, то я відмічу, ну, ну от ще до початку заходу вже стільки було е, учасників, поприходили всі в такому піднесеному настрої. Ну, це, здається, це саме те молодіжне середовище, коли е, творчі люди якісь там хочуть своє розповісти. Хтось вміє гарно презентувати чужі вірші, можливо, там вони якісь декламатори дуже хороші. Вони мають можливість до вас в бібліотеку прийти і, ну, і стати учасником просто такого неймовірного зібрання молодих людей. Ну, мені дуже цікаво було. Ну, я б хотіла б ще до вас в Запоріжжя взагалі приїхати і стати учасником вже саме літературної середи. Ну, надіюся, буде така можливість у мене.
Приїжджайте, звичайно, будемо раді вас бачити.
Да. Так. Е, ну, наразі дякую. У нас Євгенія Лапуда, можливо, хоче висловитися е, про ваш досвід роботи саме з молоддю. У вас також є дуже багато цікавого.
Доброго дня, колеги. Ну, по-перше, Лариска, я знову рада тебе дуже бачити, хоча б так на моніторі.
Дякую.
Е, у нас є діє клуб, який трошечки м, схожий за запорізькою літсередою, але він називається «Літературний клуб Нові імена». Що ж це за клуб? Е, м, Два рази у році, можливо, частіше, ми запрошуємо наших молодих починаючих поетів, письменників презентувати свою творчість у нашій бібліотеці. І це такий дуже хороший стартовий майданчик для їхнього майбутнього літературного розвитку у нашій закарпатській громаді. І є такі історії успіху, що кілька наших учасників через певну, певний період стали навіть членами Національної спілки письменників України. От, така як Тетяна Рибар, Мар'яна Шутко. Ось, вони вже такі повноправні, можна сказати, вже такі серйозні письменники. Ну, а взагалі цей клуб «Нові імена» розрахований саме на молодіжну цільову аудиторію, і тому завжди в нас повні зали поетів цих молодих, їхньої групи підтримки. Завжди це дуже цікаво відбувається, так як спочатку поети презентують свої вірші або свої повісті, свої творчі доробки, потім виступають їхня група підтримки, а далі виступають наші критики,
Тобто О, О, цю.
професори нашого університету, кафедри літератури і дають оцінку їхній творчості. Крім того, ми щомісяця проводимо відкруті, відкриті екскурсії по бібліотеці, водимо молодь з різних представників, з різних організацій, водимо по бібліотеці від третього поверху і до наших підвальних приміщень. І після того остання така вийшла стаття у ЗМІ «В Ужгороді є літературне бомбосховище». І завдяки цьому до нас приєдналася така громадська організація, як Літературний клуб УЖНУ, це наш Ужгородський національний університет. А вони тепер стали активними учасниками наших акцій, всі, які ми організовуємо, завжди до нас приходять. А взагалі ми багато проводимо різних е, таких проєктів, за якими можна слідкувати у Фейсбуці, на нашій офіційній сторінці. І на будь-якій акції ми завжди намагаємося популяризувати книжку, е, читання і помічаємо тенденцію, що а, збільшується у нас різна а, аудиторія наших користувачів. Та, напевно.
Ксенію, дякую, дуже цікаво. І думаю, наша вся бібліотечна спільнота вже слідкує за вашим іншим проектом. Позиралки, кінопозиралки. Ну, дуже цікаво.
Так, ну але на позиралках ми не тільки позирали, ми, якщо видно на Фейсбуці, там я й десь є на фотографіях із книжками в руках, на будь-які акції, чи то позиралки, чи то кінопозиралки, ми завжди намагаємося розкрити фонд нашої бібліотеки за тематикою тих заходів, які ми проводимо.
Да.
І, до речі, такий був цікавий випадок після позиралок.
Ну,
Учасник молодіжного музичного гурту виявив бажання записатися в бібліотеку і навіть попросив книги Жадана і Скрябіна. І було так, що ми потрібно було йти нам до них на концерт, до того гурту, який виступав у нас. Ну, і я, відповідно, взяла книжки, приношу в сумці, а концерт був в нічному клубі, і там на вході сек'юріті провіряли багаж кожного. І коли я відкриваю сумку, а в мене там стоять дві книжки, то у охорони такі були квадратні очі, і перше запитання: дівушка, ви куди з книжками прийшли? Я кажу, хто куди, а я на концерт з книжками. Ну, от так. Ну і тому от такими методами ми намагаємося не тільки наших читачів заохочувати до читання, а також і наших партнерів, які нам допомагають в організації наших акцій і співпрацюють з нами.
ну, дуже цікаво. Ну, от, дякую. Е, ну, скажімо так, е, я з власного досвіду чи з досвіду своєї бібліотеки не можу сказати про якийсь такий е, хороший проект, от як у вас. Е, я взагалі, е, ну, якщо говорити вже про молодіжне читання, е, хочу сказати про літературні уподобання нашої сучасної молоді. Е, ну, скажімо так, е, що молоді люди завжди, зазвичай, е, ну, вони якби е, моторчик для цивілізації. Ось, завжди молодь стає ініціатором якихось цікавих починань, як ну, якихось проєктів, як в бібліотечному середовищі чи взагалі в країні. І, скажімо так, я хочу відмітити, що сьогодні, як ніколи, молодим людям потрібна саме цікава сучасна література, яка орієнтована на молодь. І хочу відмітити, що от, коли користувачі приходять до моєї бібліотеки, звертаються, саме молодь хоче читати якусь таку літературу, яка ось сьогодні видана. Молоді люди цікавляться сучасними авторами, вони відслідковують за написанням нових книг. Вони відвідують різні там промов, Акції, ну, які презентують нові твори авторів. Хочу відмітити такі автори, авторів, які саме найбільше користуються попитом, це Любко Дереш, це наш рівненський письменник молодий Макс Кідрук, можливо, ви чули, дуже часто запитують його книги, там «Бот», «Твердиня». Крім того, іншу, так, як вже говорять, більш таку попсову літературу, там Любко, Любко Дашвар, наприклад, дуже часто, ну, така затребувана література книги. І скажу так, що молодь цікавиться тим, як саме в літературі з'являються якісь молоді письменники, тобто, що молодь творить молодіжне чтиво. І молодь слідкує за своїми ровесниками, за тим, як вони пишуть вірші, пишуть якісь художні твори, там, романи чи оповідання. І ну, от такі, я такий невеличкий відмітила собі списочок також авторів, які саме найбільше користуються попитом у молоді. Це Василь Кожелянко, Марина та Сергій Дяченки. Наприклад, книга «Дика енергія Лана» Дяченків дуже часто, ну, якби користується. Крім того, поезія Мар'яни Савки, Івана Бойчука, Сергій Жадан також, ну, дуже часто беруть книги таких авторів. Ну, я так скажу, що варто відмітити, що в нашій літературі зараз дуже великий сплеск такого, ну, розвитку взагалі літератури, і люди, які читають, вони хочуть, щоб в бібліотеці ці були книги. Хочуть зустрічатися з авторами, які саме ці книги створюють. Тому, ну, я намагаюся або організовувати якісь зустрічі з письменниками, чи організовувати якісь онлайн такі контакти для отримання книг з автографами. Бо буває таке, читачі хочуть мати книгу письменника з автографом, але вони не можуть поїхати в якесь те чи інше місто на ту зустріч. Так було з одною, ну, з книгою Макса Кідрука. Я колег попросила, щоб вони мені взяли на зустрічі в їхній бібліотеці книжку з його автором, автографом. І так, скажімо так, що наші читачі хочуть читати найкращі зразки молодіжної сучасної літератури. І саме наше завдання бібліотекарів створювати для те середовище, для того, аби люди хотіли читати. І наше завдання, якби молодь, пустити в доросле життя з гарними, хорошими літературними і книжковими вподобаннями. Ну, наразі в мене все. Можливо, колеги, у вас є якісь доповнення, то е, Будь ласка.
Доброго дня знову з Запоріжжя.
Так.
Ви знаєте, хотілося б сказати, у нас двадцять третього вересня відкрився тиждень дитячого та юнацького читання книжковою інсталяцією. Якраз це проєкт бібліотеки, скоріше ініціатива, це молодіжної євромолоді в Запоріжжі. Ми зробили такий книжковий колодязь чи книжковий тунель, який можна, він називається «Зазирни». Дуже цікаво. Особливо дуже добре, може ви в соціальних мережах, в Фейсбуці вже бачили його.
Я бачила, я бачила.
Так, там дзеркало, воно так красиво, так класно дивиться, і в багатьох засобах масової інформації вже з'явилося про це. Люди залюбки заходять, бо люди будь-якого віку, починаючи від дітей, дорослих, і кожен так з цікавістю зазирає в цей колодязь і може там побачити себе. Знаєте, такий філософський сенс. Дійсно виходить такий великий, глибокий колодязь. І глибина людської душі. От глибина людської душі, глибина книги. Якось вони поєднуються в цьому колодязі. Дуже цікаво, він буде працювати в нас не тільки, мабуть, цей тиждень, а й наступного тижня. Ми б залюбки поділилися з вами цією новинкою, інновацією. Ви також можете зробити в своїх бібліотеках таке.
Так, дякуємо, колеги, що ви дозволяєте користуватися вашою ідеєю. Так.
Це, це не зовсім наша ідея, це зарубіжний досвід.
Ну,
Але от Євромолодь разом з бібліотекарями зробили це у нас. І люди залюбки туди заглядають. Навіть фотографуються. Є, вчора з'явилася в Фейсбуці фотографія, там хлопчик, ну не хлопчик, молодий хлопець, читає із чашечкою кави, і з того колодязя виглядає. Ви побачите це в Фейсбуці. Дуже цікаво. Дякую.
дякую вам. Так, е, Женю, тобі е, є щось додати до нашої, нашої розмови? Я все надіялася, що до нас підключиться Аня Дворна, але Аню, і надіюся, що ти нас чула, бачила, і е, дуже шкода, що ми з тобою не поговорили, не поспілкувалися, адже, як ви знаєте, саме Аня Дворна стала ініціатором нашого сьогоднішнього діалогу. Е, і наразі, напевно, ну, наше таке коротке обговорення будемо завершувати. Е, хочу побажати вам, колеги, колегам, які, можливо, нас дивилися або ще зараз за нами слідкують, що дійсно треба працювати з молоддю, ну, втілювати якісь цікаві ініціативи і, ну, якби все в наших руках. Давайте випустимо в доросле життя молодих читачів з любов'ю до сучасної української книжки.
Залюбки.
Дякую.
Дякую вам також за увагу і за
Дякуємо.
Все, до побачення.
До побачення.
Побачення.